Середньостиглі сорти капусти – це універсальні овочі, які можна вирощувати не тільки для свіжого ринку, а й для зберігання. Також вони є кращими для квашення і виготовлення різних солінь. Ми підготували рейтинг найпопулярніших в Україні сортів та гібридів середньої капусти. Він був сформований на підставі продажів останніх років. Номер три в рейтингу займає гібрид Центуріон від французької компанії Клос. Це гібрид капусти для свіжого ринку, всіх видів перероблення та зберігання. Період вегетації сто п'ять — сто десять днів. Рослина підходить для посадки в першому і другому обороті, має толерантність до фузаріозного в'янення та трипсів. Головки округло приплюснуті, насиченого зеленого кольору зверху і білого всередині. Внутрішнє листя розташоване дуже щільно на короткому качані. Середня вага три-три з половиною кілограмів. Капуста Центуріон еф один здатна довго стояти в полі та залишатися в хорошому товарному вигляді при тривалому зберіганні. Друге місце займає гібрид Структа від японської компанії Такісід. Це гібрид для тривалого зберігання протягом п'яти місяців. Урожай готовий до збирання через сто десять днів після висадки розсади. Рослина витривала до різних умов і негативних факторів вирощування. Коренева система сильна і добре переносить посуху або надлишок вологи. Головки щільні, округлої форми та середньою вагою три кілограми. Основні плюси вирощування капусти структа – це невибагливість, врожайність, лежкість і прекрасний смак. А лідер нашого рейтингу – гібрид агресор. Це капуста нідерландського походження від компанії Сингента. Перевірена часом середньопізня капуста, яка дозріває через сто десять — сто двадцять днів після висадки розсади. Рослина з високою силою росту, дуже пластична, стійка до фузаріозу і пошкоджень трипсами. Показує хорошу врожайність при вирощуванні на ґрунті з низьким рівнем азоту. Капуста округла, з відмінним смаком, середньою масою три-п'ять кілограмів. Наділена відмінними смаковими якостями. Гібрид підходить для реалізації у свіжому вигляді, перероблення та зберігання. Його можна висівати прямо в ґрунт насінням або садити через розсаду.
Діліться в коментарях, які сорти та гібриди вирощуєте ви. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися. До зустрічі!